У Тернополі частково зруйнувалося перекриття технічного поверху одного з багатоквартирних будинків на вулиці Лучаківського. Інцидент трапився четвертого травня близько двадцять третьої години. Мешканці будинку розповідають, саме готувалися до сну, коли почули дивний гуркіт.
Чоловік почув е, сильний стук, грубо кажучи, як ніби як от сніг от з криші падає, от таке як оттепель. Так само і це було. Два рази це було. Він казав, що певно, що тут щось на балконі. Пішов на балкон, подивився, там нічого нема. Прийшов в кімнату, почув, що сусід з п'ятдесят другої вибіг з кімнати. Він сказав, що почав, почув цей стукіт, і в них з вентиляції пішов, пішли порохи в кімнату. Тоді вони вийшли з чоловіком на кришу і побачили, що плити просто-напросто з'їхали ось так вниз.
Ця ситуація, розповідає жінка, мешканців будинку неабияк налякала.
Дітей побудили, взяли з собою документи і поїхали, повезли дітей на родичів. І зараз стараємося вирішити ту проблему, щоб нам якось зробили ту кришу, бо тому що і школи, і садочки, ну, зараз діти на родичах, ну, але буквально до тижня часу, потім далі якось далі треба жити.
Багатоповерхівку звели близько двадцяти шести років тому. Перебуває вона на балансі будівельної компанії.
десять-дванадцять сантиметрів така є несуща опорна частина, стало розмокання цегли і панелі опустилися. Вони не впали, вони опустилися одною несущою частиною. Виселяти людей не потрібно. Панель, яка опустилася, вона навіть не дійшла до несущої панелі нижньої.
Відремонтувати пошкодження в будівельній компанії обіцяють приблизно за тиждень. Разом з тим, запевняє Василь Лило, обстежать та підсилять інші такі опорні частини. Обслуговує будинок ЖЕК, який підпорядковується тому ж будівельному підприємству. Там, каже Василь Лило, і шукатимуть винних.
Все-таки я рахую, що воно сталося внаслідок намокання тої несущої частини, яку відповідно зрізало. Буде відповідна комісія мною назначена і будуть зроблені висновки, і будемо шукати винуватих, але від того не пострадають ні люди, нічого. Ми вже приступаємо до роботи.
Натомість міський голова Тернополя Сергій Надал причинами інциденту називає недоліки в проєктуванні та при будівельних роботах.
Починаючи з ночі дня поступлення дзвінка на телефонний абонент людей. Тут працює робоча група, яка виїхала обстежити ситуацію, що сталося. Будівельники вже почали тут працювати, проведено обстеження, встановлено причину, чому пішов зсув панелі. Неправильно було зроблено проєктування, неправильно зроблено будівельні роботи, тому що вже сьогодні навіть видно, що ті місця, на яких трималися плити, недостатньо укріплені, самі плити не, не такої величини, яку б мали бути. Тобто ми сьогодні пожинаємо плоди тої безгосподарності, яка була проведена раніше.
За словами Сергія Надала, міське управління архітектури отримало доручення обстежити й інші будинки схожої конструкції, щоб подібне не повторилося знову.